Освітній дім наш нас радо зустрічає, вчимося разом, знання ми здобуваєм, багато друзів і вчителі чудові. Я проведу тут свої найкращі роки. Любий ліцей наш, ти дав нам так багато, навчив любити і труднощі долати, бути кмітливим і те, як треба жити. Любий ліцей наш, як тебе не любити, наш Попільнянський ліцей, найкраще місце в світі, наш Попільнянський ліцей, як тебе не любити, наш Попільнянський ліцей, ніколи я не забуду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші маленькі друзі, ми дуже раді прийняти вас сьогодні в нашу дружню шкільну родину. Збережіть назавжди у своєму серці ці неповторні хвилини зустрічі зі школою.
Вітайте наших першокласників!
Нечипоренко Олена Володимирівна.
Сонечко у вікна променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від цього світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх.
Сірук Ірина Іванівна.
У дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах. Я іду до школи в перший Клас. Весело вступаю і радію дуже. Перший дзвоник вже дзвонить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь.
Польовик Алла Анатоліївна.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Сьогодні чудовий день, 1 вересня, День знань. Дозвольте від щирого серця привітати вас із цим прекрасним святом. Настала осінь, чарівна, приголомшлива, ні з чим не зрівнянна пора року, пора знань. Саме в школі ви отримуєте свій перший досвід спілкування, зустрічаєте своїх перших друзів і, звичайно, перше кохання. З 1 вересня вам відкрито новий шлях, шлях у знання, справжній палац мудрості. Пам'ятайте про це. Повірте, що відмінно вчитися і бути кращим серед кращих – це прекрасний внесок у ваше майбутнє. А щоб вас підбадьорити, стимулювати до навчання, зараз учням, які в минулому році працювали, сумлінно працювали і стали переможцями обласних, всеукраїнських предметних олімпіад та інтелектуальних конкурсів і змагань, будуть вручені премії.
Я сьогодні учениця, в школу йду у перший раз. Хай дзвінить дзвінок святково проведе нас світлий клас. Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні промінці гладь мене на личі. Любі друзі, я школярка, в інстаграмі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Більше в іграшки не граю, бо тепер я вже школяр. Квіти міцно я тримаю, ранець ручки і буквар. Я також не підведу, у політику піду, буде наша Україна найславетніша країна. У мене теж чудові плани, буду вчитися старанно. Перш буду я студентом, трохи згодом президентом. Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці. Хочем вміти ми писати, рахувати, малювати і читати, вирізати казочки, фантазувати. Дуже любимо танцювати, хочем вчитися співати, хочем віршики складати, гроші вчитись заробляти. Скажіть мені, у вашій школі уроки моди також є, бо я моделлю хочу стати, щоб знали в світі всі мене. Всі ми будемо трудитись, хочемо на відмінно вчитись. Буде все у нас гаразд, ми найкращий перший клас.
Дорогі першокласники, сьогодні саме ви головні герої свята. Тож запрошуємо вас на яскравий танцювальний флешмоб.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час.
Тепер першокласники, це наш стиль. Зошити нові, портфелі важкі, секрети в кишенях, плани великі. Попільня, чуєш нас, ми тут, ми клас. Першокласники, вперед, новий день. Robo, clap, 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 snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Я знову залітаю, мов торнадо на цей біт. Я хіт, я непідйомний римом моноліт. І лежу на нулі, як хвилі на балі, як виліт, як боліт, я лечу, це мій політ на плівку. Записали голос покоління, тінь, я креативний кіт, я відео як кліп, я співночі я літ, я заборонений плід, я провідник як дріт, я.
Ми молоді, наше серце пала. Усі на паті, знов місця нема. Ти руки вгору давай підіймай і відчувай.
Це серце.
Зозулька! Раз, два, три, чотири! Файно жила, Файно і любила, ти моя зозулько, пташечко моя, файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечко моя.
Право дати перший дзвоник надається учню 11 класу Демидчуку Антону та першокласниці Демидчук Даніелі.
Свято першого дзвінка оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нові портфелики, а в них букварики, де кращих можете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми пишем палички, крючочки, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти.